Вітання! У цьому відео хочу показати, як я осучаснила давній смаколик. А саме горішки. Я трошки його підігнала під свій смак. Можливо, і вам цей рецепт припаде до душі. Ну що ж, почнемо! З'єднуємо всі складники і замішуємо тісто. Масло та смалець мають бути холодними. Саме смалець і жовтки надають крихкості тісту, і горішки просто тануть у роті. На початку буде не дуже получатись, але за кілька хвилин замісу тісто набуде форми, буде м'яким і податливим. Форми я змащую кокосовим маслом, це надає гарного аромату тісту. Набиваємо формочки тістом щільно, бо це тісто трошки всідається при випіканні. Випікаємо хвилин 18 при 170 градусах. Цього тіста мені вистачило на 65 горішків, тобто 130 половинок. Воно виглядає наче багато, але горішки тануть дуже швидко. Даємо горішкам вистигнути і вибираємо з форм. Далі беремось до приготування нашого крему. Збиваємо масло до посвітління. Додаємо згущене варене молоко та вершковий сир а-ля Філадельфія. Всі грамовки є під відео у рецепті. Я додаю ще 30 мл коньяку, але це не є обов'язковим. Хто не має терпіння до крему, може не морочити собі голови і начинити просто вареним згущеним молоком. Начиняємо наші горішки. У кого є кондитерський мішечок, то це справа кількох хвилин. З приводу барвників. Якщо комусь цікаво, то чорні зробила на порошковому бамбуковому вугіллі, червоні на порошковому барвнику, він вже не натуральний. Колір обрала малиновий. І ще, хто любить дуже солодке, додайте більше цукру в тісто. Я люблю, коли тісто трішки солоне, а начинка солодка. Печіть горішки, заварюйте смачний чай і зігрівайте своїх близьких приємними спогадами з дитинства.